Бої. Наразі ворог продовжує застосовувати всю наявну лінійку озброєння. Це і тактична авіація, і різні реактивні системи залпового вогню, ствольний. Противник продовжує атакувати малими групами «Шторм З», «Шторм В» наші підрозділи, також застосовує каби. Ну, щоб ви розуміли, він може вдаватися навіть до обстрілів зовсім локальних позицій, таких як мінометний розрахунок або танкова позиція, до ураження кабами. Двічі він застосовував свою тактичну авіацію за минулу добу та наніс 659 ударів. На цьому напрямку відбулося 19 бойових зіткнень, в ході яких противник втратив вбитими та пораненими 302 особи, ще двоє поповнили обмінний фонд. Крім того, 96 одиниць озброєння військової техніки противник втратив під час боїв на Лимано-Куп'янському напрямку, а саме 2 танки, 6 БМП, 12 гармат та мінометів, 15 одиниць автомобільної техніки, а також різне спорядження саме для передачі інформації, станцій відеоспостереження та реби. Крім того, ворог зараз активно намагається атакувати в районі річки Чорний Жеребець, поблизу населеного пункту Терни. Зараз там ведуться найактивніші бойові дії, противник стягує туди свої резерви та не рахується з втратами.